І на проекти нових доріг додаємо 1800.
Питайте.
Олеся Петрівна, ще було питання по Голишеву. В пропозиції написано по вуличному освітленні. Вулиця там не Незалежності, має бути набережна.
Незалежно.
І тут є, і на комісії ми розглядали 15 тисяч, а ви зачитали 5.
Сьогодні на сесії
Можна я вам поясню?
Сьогодні працювала комісія.
Сьогодні працювала бюджетна комісія. Там були погоджені і по Чапаєва, і по Незалежності, і по Котляревського.
Да.
Були теж більші суми. Але, скажімо так, ми працюємо в порядку черги. Тобто ті, які перші робилися, коштів на даний момент по перевиконанню більш не вистачає. Тому було вирішено бюджетною комісією підписати договір. Юрист опрацює договір так, що вони почнуть роботу, ми їм заплатимо оці, що заклали 5 тисяч, і там, якщо вони вже будуть зроблені, а в січні місяці пролонговується цей договір, і в січні місяці за їхні остальна сума їм буде проплачена, тому що, ну так, я думаю, що
Остальна сума проплачена.
Тобто або беремо матеріал.
так, ми проплачуємо їм те, що в цьому році закладено, а в наступному році пролонговуємо угодою і допрацьовуємо з ними оцих цих. Що у нас лишилося саме болюче питання.
Орган місцевого самоврядування в сумі 143 тисяч 399 гривень. Із них заробітна плата 119 266 та нарахування на заробітну плату 26 133. Роздані додатки до рішення, в якому розписано, по яких посадах які будуть надаватися доплати.
Чому тут немає всього штату? Тут немає всього штату сільської ради.
Ну, по мені сказали, ніяких доплат не здійснювати.
Я би хотіла, Олеся Петрівна, запитати. Я розумію, що ви вже трішки розмовляли по цих питаннях на комісіях, але я би хотіла особисто з вами поспілкуватися на цю тему. На даний момент перше, що обговорювалося на комісії, щоб доплатити до Дня захисника. Згідно закону, я не можу зрозуміти, чому ви це зразу не пояснили на комісії, тому що ви один фінансист був присутній. Задніми числами розпорядження не робляться. Тобто в грудні місяці написати розпорядження, щоб заплатити жовтнем, це можна коригувати в поточному місяці. До Дня захисника вітчизни чи козацтва, як правильно звучить, скажу, ми не можемо проплатити. По-перше. По-друге, ми маємо зараз обговоримо, як ми проплатимо по цих питаннях. По-друге, Олеся Петрівна, на комісії було сказано, що практично всі працівники мають переплату. Я хотіла би в цьому питанні розібратись і все-таки, щоб депутати знали реальну картину по фінансах.
На даний момент, зробивши аналіз, який, по зарплатах, які ви надали, які вже практично всі наші депутати бачили, по переплатах. Переплати мають тільки деякі працівники сільської ради. Ті працівники, спеціалісти перших категорій, по яких говорилося, що в них переплата 7 тисяч, це не переплата. Згідно закону і постанов, які вийшли в цьому році, перших пару, зараз скажу, перших пару посад, тобто голова сільської ради, заступник сільського голови, секретар ради, секретар виконкому і головний бухгалтер, вони війшли згідно постанови в першу хвилю підняття заробітної плати. Тобто на 1 січня їхнє підвищення було вже враховано в штатному розписі. Всі наступні спеціалісти, вони йшли в другій хвилі. Якщо я не так говорю, ви мене поправите. В другій хвилі. По яких причинах не було зроблено головним бухгалтером штатного розпису, тому що всі зміни, які проходять в законодавстві і по якому йде підняття заробітної плати, автоматично зразу робиться штатний розпис. Є розпорядження голови, правильно, це наказ, але згідно закону і згідно бухгалтерії, крім вам розпорядження є для того, щоб ви зробили штатний розпис. Оце в першу чергу. Так само, як у вас розпорядження в другій установі наказ. Іде наказ, що згідно постанови піднімається заробітна плата, зразу бухгалтерія робить штатний розпис. Тому по працівниках, які працюють, це всі спеціалісти, в них немає переплати, бо згідно закону ви не зробили штатний розпис, не подали їх депутатам, депутати не побачили зміни в заробітних платах. І це не є, так само вийшла постанова по індексації, це не є переплата, це є законні права на отримання цієї доплати. Коли на початку року не було індексації, ви ж бачили, ми зняли. Війшла в дію, вони змушені були платити з економії. Але це не є переплата. Переплата це стосується 4 чи 5 посад, які в нас є в Зорянській сільській раді, по сільському голові. Це питання ще треба розбиратися. Сільський голова не має повноважень сам собі призначати більше, ніж затвердила рада. Керівник має завжди, це не частна установа, це державна установа. Тільки для сільського голови рішення він сам по собі не може прийняти. Тільки сесія. Якщо я не помиляюся.
По даних виконували розпорядження сільського голови.
Олеся Петрівна, ви головний бухгалтер. Чому ви поставили підпис і нарахували йому більше, якщо йому по сесії не пройшло?
Ви мали повні права сказати, я вам не можу, я не буду порушувати закон і платіжку я підписувати не буду. Особисто по вас, хай би він ставив дві свої підписи по закону в казначействі. Сільський голова має право ставити два підписа, і тоді повну відповідальність несе він. Чому ви, як головний бухгалтер, не забили тривогу і не винесли це на всі сесії, які були наступні? Ви розумієте, що порушився закон? Може, сільський голова знав, не знав, може, він вас не чув на той період. Але, як я знаю по козацтву, ніхто не пояснив Михайлу Михайловичу Дяченку, що він не може собі сам виписати премію. Він виписав, тоді з нього утримають і ще йому могли б винести чи припис, чи адмінку, тому що ви в свій час кваліфіковано не надали інформацію для свого безпосереднього керівника. Розпорядження ви виконуєте, але ви перевіряєте для початку і приносите і кажете, це по закону, по бухгалтерії я зробити не можу. Він вам міг надати? Це вже друге питання. Я зараз до цього вернусь. По керівнику я підніму ще розпорядження, просто я фізично не встигла підняти розпорядження, чому в нього за півроку 10 тисяч переплат. По-друге, Олеся Петрівна, ви мені показали рішення. Це просто хотілося б побачити, але це порушення не тільки сільського голови, це порушення головного бухгалтера, який би мав не підписати просто. Сам, хай би брав Олійник Михайло Михайлович сам на себе відповідальність, що він собі сам підняв чи премію, чи це підписав дві платіжки. Казначейство це пропустило би цю платіжку, але головний бухгалтер не ніс би ніякої відповідальності по цих питаннях. По-третє, я би хотіла знати, ви все мені посилалися на рішення 25 грудня, яке звучало на сесії 15-го року по третьому пункту, що згідно економії сільський голова має право розпоряджатись. Чому цей третій пункт не був зачитаний жодному з депутатів? Ми б обговорили, ми б, може, прийняли те саме рішення. Ми обговорювали, що преміювання заступнику і сільському голові по преміях внести все так, це я особисто говорила, Богдан Петрович передав слово мені, я передивилась сесію, комісію, і я сказала внести в рішення, тому що у нас там змін було багато, внести рішення, що згідно того, що ми затвердили, внести ці преміювання у рішення. Чому появився третій пункт, який не був обговорений, в першу чергу, з бюджетною комісією? Це теж питання. І третє. Олеся Петрівна, скажіть мені, У вас в штаті 22 людини. Як ви, як головний бухгалтер, прорахували так економію, що у вас на кінець року не вистачило коштів? Зато є переплата по вас 23 тисячі, хоча ви на комісіях сказали 8. На даний момент все-таки 23, я з вами зідзвонилась, ви перераховували 23 тисячі по вас переплата. І по остальних практично у нас все зійшлося. Ну, можливо, є лікарняні, я так, а так не можу висчитати, я ж не працюю, я все роблю аналізи по їхніх даних. Скажіть мені, як рахувалася ваша економія, у вас в штаті не 300 людей, не 200, а 22 людини, що на кінець року у вас не вистачило грошей. При тому, що перших 3 місяці у вас була економія по трьох спеціалістах, які були прийняті з квітня місяця. Це юрист, це по субсидії людина і бухгалтер декрету. Тобто людина була в декреті, а по цій посаді проводилась далі. З листопада місяця не працює землеупорядник, листопад, грудень, і сільський голова не працює на даний момент з середини серпня. При тому, що не виплачена практично не одна заміна, ну може вже пізніше. І так прорахувалося, що виплатилось. Скажіть мені, будь ласка, як ви так рахуєте, що в кінці вийшла така ситуація? У вас 22 людини в штаті. От мене це дуже цікаво.
Кожного місяця я підходжу до керівника з пропозицією про суму, яку можна направити на преміювання. Я її озвучую. Єдина моя помилка, що я його не на папері озвучую, а усно.
Олеся Петрівна, економія це щомісяця чи економія вираховується в кінці року?
Кажу я суму.
Скажіть мені так, як є.
Економія по місяцю йде.
По місяцю. Ви робите аналіз. Ви в цьому місяці, якби всі установи працювали помісячно, то всі установи в кінці року просили знову ж аналіз робиться і економія вираховується на кінець року, лишається економія, ділиться премія. Ніхто ж би не забрав ці кошти. Ділиться премія і виплачується всім людям, а не вибраним. Вибраним, бо на даний момент у нас є 4 чи 5 людей обраних, які, я так зрозуміла, інтенсивно працювали в Зорянській сільській раді, що отримали. Ми, депутати, ми б не забрали ці кошти, але ви мали ці питання, всі це питання не тільки до вас, є і заступник, є, я не знаю, чи секретар в той період, це питання і до Олійника, просто на даний момент він відсторонений, до нього немає як спитати, але ви по фінансах відповідальні.
Ви мені скажіть, я вже казала, для чого надається преміювання? Преміювання надається особам, які збільшується чи обсяг робіт, чи вони кваліфіковано працювали. Ви мені скажіть, я вже питала про вашу посадову інструкцію, я ще її подивлюсь. Скільки вам додали обов'язків, що вам пропреміювали вас на 23 тисячі більше, а по інших спеціалістах ні. Не додали. По Прозоро. Скажіть мені, будь ласка, тендерний комітет створили. Можна було дати доплату, бо тендерний комітет. На якому етапі і скільки пропрацював тендерний комітет? Що ви зробили в серпні місяці? Нічого. Ви хоча б прозвітувалися прозоро, ви мали звітуватися, Олена Володимирівна, ви їздили на консультації, я знаю. Ви хоч по одному договору, який більше 50 тисяч, прозвітувались прозоро? Ні. Де ваші плани закупівлі?
Зоряна Анатоліївна, я вам поясню, до 50 тисяч звітуватися ми не зобов'язані.
Після 50.
До 200 тисяч у нас була одна закупівля, і в Прозоро я її прозвітувалася і всі документи завантажила так, як передбачається.
Річний план у вас Прозоро, який вам надає бухгалтерія, він зроблений так, як треба, і скинутий так, як треба. По газу вже треба починати ці.
Ну,
Що надала вам бухгалтерія? Мене цікавить зараз це. Вам річний план наданий?
невірно складений.
Бухгалтерія надала суми.
А хто робить річний план? Ви заступник тендерного комітету, Олеся Петрівна. Ви це робите.
Олеся Петрівна, Зоряна Анатоліївна, почекайте.
У мене була, ні, була в мене
Почекайте.
Почекайте.
бланка.
Бухгалтерія надає бумажний носій, на підставі чого я вношу в прозору систему. Тобто, якщо паперовий носій складений невірно, я, як секретар тендерного комітету, вношу невірну складену документацію. І я несу за це відповідальність. Але спочатку, якби, маєте ви відповідати за ту роботу, яку надаєте мені.
Ну, по даному питанню ми вияснили, що не була достовірна подана форма.
Ви... Добре. Добре, ви мені скажіть, ви подали річний план 1 серпня.
Дану форму ми виправили.
Ви зробили аналіз, чи ви виконали те, що ви 1 серпня скинули в Прозоро? Це бухгалтерія робить аналіз. Ви зробили аналіз, ви скинули річний план в серпні місяці. Ви не зробили аналізу, що ви провели. Ви розумієте, що це, яка це відповідальність? Олеся Петрівна? Ні. Тому я дуже прошу сільську раду включитися в роботу, особливо бухгалтерію. Не знаю, Олеся Петрівна, чи вам треба їхати на курси, чи вам треба... Ви маєте вчитися, якщо ви хочете працювати. Якщо ви не хочете працювати, вам треба своє питання вирішувати іншим чином. По-друге, Тепер вернемося до заробітних плат по всіх спеціалістах. Я думаю, що це питання по роботі ще буде не закрито, просто це вже буде говоритися не на сесії, скажімо так, буде обговорюватися в робочому питанні. Михайло Михайлович, як виконуючий обов'язки сільського голови, ви секретар, але виконуєте обов'язки, повноваження. Тому ви будете далі собі працювати і дивитися, як працюють працівники сільської ради. Поїхали по цих питаннях. День захисника вітчизни. Олеся Петрівна не надала вам таку інформацію, ми не можемо платити в грудні місяці. Тому моя була пропозиція: всі ті люди, які мали переплату, у грудні місяці лишити тільки посадовий ранг і вислуга, те, що положено їм згідно закону. Преміювання 100% зняти, кошти до дня самоврядування зняти, вони отримали на протязі року достатньо вже коштів. І їм оплатити.
Всім працівникам чи ті, хто має переплату?
Ні, ті, хто має переплату. Ті, хто мають переплату. Тому що працює не 4 людини в сільській раді, працює 22 посади. Хто на що вчився, той тим і займається. Не треба принижувати одну чи іншу посаду. Якщо платити всім, то платити всім. Я думаю, що ми на 17 рік узгодимо питання і будуть всі кошти зарплат іти тільки через сесію. Якісь доплати, надбавки чи преміювання будуть йти тільки через затвердження сільської ради. Тому пишете премія заміни. Що таке премія заміни?
Премія заміни це будуть нараховані ці суми за заміну по спеціалістах, завідувач військово-облікового бюро заміщав. Йому дораховано.
Мені здається, завідувач військово-облікового бюро на протязі року назаміщав на 10 тисяч. Мені здається, що їй доплатили за складність і напруженість в її роботі. Тому я пропоную ці кошти зняти і ті люди, які дійсно нічого не отримували, крім того, що затверджено, і лишати тільки ті кошти, хто дійсно робив заміну і не працював.
Добре.
Ми поки коректуємо, а потім будемо голосувати, так, я так рахую, так?
Я щось бухгалтерії.
Спеціаліст першої категорії, субсидія 1074.
Як ми, ні, хвилиночку, як ми можемо зняти, поясніть?
Просто не дати. Оце ми дивимося ці кошти, які Олеся Петрівна прорахувала. Оцих, що ми маємо внести у... Тобто ми зараз подивимося, що ми їм даємо, прораховуємо, і тоді будемо знати, скільки ми затверджуємо на грудень місяць на зарплату по сільській раді. Розумієте, про що я маю на увазі? Далі, субсидії. Да.
Спеціаліст першої категорії субсидії 1074,82.
Скільки не вистачає?
Секретар виконкому 736.
Кого вона заміняла, секретар виконкому?
Олену Володимирівну, юриста, печать. Вона не
Почекайте. Що вона вела, секретар виконкому, коли юрист був у відпустці?
видавала сертифікати майнові, так я зрозуміла. Ви передавали обов'язки, як були оце в відпустці?
Офіційно обов'язки я не передавала. За папкою сертифікат.
Офіційно в нас ніхто не передавав своїх повноважень про заміну.
А згідно чого ви будете платити?
Ну, сказали прорахувати.
Чому ви не пишете, чому ви не писали, на кого ложаться обов'язки?
Не було мені, як головному бухгалтеру, не було надано розпорядження про...
А як ми зараз це заплачемо? Як ми це заплатимо зараз? Якщо навіть по документах без преміювання не вложилися обов'язки. Олена Володимирівна, як юрист.
Почекайте, виписувати сертифікати, мені здається, це не покладення обов'язків тимчасово. Це щось нонсенс.
Мені було сказано прорахувати заміни по кожному працівнику.
Та ви ж...
Тобто ви рахуєте, що Раїса Васильівна виконувала мої повноваження, виписуючи сертифікати майнові?
Ні, це треба було це знімати.
Я так вас зрозуміла?
Ну, мені так і повідомили.